Вітаю, батьки! Давайте поговоримо про те, що справді може вплинути на майбутнє вашої дитини. Емоційний інтелект. Я знаю, це звучить як щось дуже складне, особливо коли ваша дитина ще тільки вчиться зв'язувати шнурки. Але повірте мені, допомогти вашому дошкільняті розвинути емоційний розум – це один з найкращих подарунків, які ви можете їм зробити. По-перше, що таке емоційний інтелект? Простіше кажучи, це вміння розуміти свої почуття та керувати ними, а також розпізнавати та реагувати на почуття інших. Для дошкільнят це означає навчитися називати свої почуття, висловлювати їх здоровим способом і починати співчувати друзям та родині. Тож, як допомогти дитині розвинути цю суперсилу? Ось кілька практичних порад, які ви можете почати використовувати вже сьогодні. Порада номер 1. Називайте емоції вголос. Коли ваша дитина засмучена або схвильована, допоможіть їй назвати те, що вона відчуває. Скажіть щось на кшталт «ти виглядаєш дуже розчарованим, бо кубики розсипалися», або «я бачу, ти щасливий, бо ми йдемо до парку». Це допомагає їм пов'язувати почуття зі словами, роблячи ці великі емоції трохи менш страшними. Порада номер 2. Показуйте спокійні реакції. Діти дуже уважно спостерігають за нами. Якщо ви втрачаєте самовладання щоразу, коли щось йде не так, вони навчаться робити те саме. Але якщо ви зробите глибокий вдих і скажете «я трохи злюся, тому я сяду і заспокоюсь», ви показуєте їм здоровий спосіб справлятися зі складними почуттями. Порада номер 3. Читайте разом книжки про почуття. Історія – це ніжний спосіб досліджувати емоції. Задавайте питання на кшталт «як ти думаєш, що відчуває цей персонаж?» або що він міг би зробити, щоб почуватися краще. Це викликає розмову та допомагає дитині практикувати співчуття у безпечний ігровий спосіб. Порада номер 4. Заохочуйте вирішення проблем. Коли ваша дитина засмучена, бо не хоче ділитися іграшкою, не поспішайте все виправляти. Замість цього направте її «я бачу, ти сумний, бо хочеш цю іграшку. Що ми можемо зробити, щоб усім було добре?» Дайте їй час подумати і відзначайте її ідеї, навіть якщо вони маленькі. Порада номер 5. Хваліть емоційні зусилля, а не лише результати. Якщо ваша дитина намагається висловити свої почуття словами замість крику, дайте їй знати, що ви це помітили. Скажіть: «Я пишаюся тобою, що ти сказав мені, що злишся», замість того, щоб кричати. Це зміцнює їхню впевненість і робить їх більш схильними продовжувати намагатися. І ось додаткова порада. Не очікуйте досконалості. Емоційний інтелект – це подорож довжиною в життя. І дошкільнята тільки починають її. У них будуть істерики, і це нормально.
Важливо те, що ви поруч, щоб направляти їх, слухати, допомагати їм рости. Отже, пам'ятайте, називаючи емоції, показуючи спокій, читаючи разом, заохочуючи вирішення проблем та хвалячи зусилля, ви садите насіння, яке допоможе вашій дитині процвітати не лише в дитячому садку, а й протягом усього життя. Дякую за перегляд! Якщо ці поради були корисними, не забудьте поставити лайк і підписатися, щоб отримувати більше практичних порад. І пам'ятайте, кожне почуття – це шанс для зв'язку. У вас все вийде.